Дня. Вітаю всіх на громадських слуханнях стосовно планованої діяльності реконструкція автозаправного комплексу за адресою: Запорізька область, місто Запоріжжя, вулиця Верхня, 3Д, ТОВ «Гравіол». На даний момент громадськість не підключилась до громадських слухань. Я пропоную, ну, до 10 хвилин чекаємо, вдруг когось.
Шановні учасники громадських слухань, на жаль, громадськість не під'єдналася більше до нашої конференції, тому зачитую акт про неявку представників громадськості на громадські слухання щодо планованої діяльності, реконструкція автозаправного комплексу за адресою Запорізька область, місто Запоріжжя, вулиця Верхня, 3Д, ТОВ «Гравіол». Місце проведення громадських слухань у режимі відеоконференції. На виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності 4 листопада 2024 року о 14:00 у режимі відеоконференції мали відбутися громадські слухання у процесі товариства з обмеженою відповідальністю «Гравіол» щодо планованої діяльності реконструкції автозаправного комплексу за адресою Запорізька область, місто Запоріжжя, вулиця Верхня, 3Д, реєстраційний номер справи 9413. На зазначені слухання представники громадськості не з'явилися. У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутні їх організатор, представник Департаменту захисту довкілля та представники суб'єкта господарювання, а також з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від 08.09.2023 року номер 967, зазначені слухання вважаються такими, що відбулися. Акт підписаний мною як головуючим громадських слухань. Дякую всім за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.